Якщо людина у свідомості, якщо людина сидить в такому стані, чи вона лежить, намагайтесь її не рухатись. Основна проблема, яка ще може бути? Може бути проблема травма хребта. Якщо ви почнете перекладати людину, ви можете його додатково поламати. Нічого не трогайте. Якщо є можливість, зупинили кровотечу, спілкуємося з ним, викликаємо швидку. Пам'ятайте, як викликати швидку. Перше, ми даємо інформацію, де ми знаходимося. Основна мета – дати інформацію, де ми знаходимося. Чому саме перша інформація? Тому що телефон може розрядитися, зв'язок може обірватися, і до вас приїде медична служба, яка буде шукати вас, де ви знаходитесь. Тому що вже виклик пішов. Далі ви кажете вік і